Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, ми з вами вже на гостьовому майданчику, як обіцяли, сьогодні у нас цікаві гості. А саме Богдан Швець, ведучий Кіровоградської обласної філармонії, та Ярослав Страшной, про якого ми говорили, анонсували весь тиждень. Соліст Кіровоградської обласної філармонії, лауреат міжнародних конкурсів. Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Доброго.
Скоро твій концерт. Розкажи глядачам, щоб вони до тебе залинули, подивилися, як ти будеш співати. Що там буде особливого, який репертуар буде?
Репертуар різноманітний, цікавий, насичений різними піснями, різними цікавими постановками.
Угу.
Будуть багато цікавих людей, гостей, друзів, колег.
Угу.
І все це робиться завдяки тому, що от ми артисти, ми співаємо саме для людей, для вас. І тому я запрошую всіх на свій бенефіс 30 березня.
Дякую. Прийдемо і ви залиньте, тому що буде цікаво.
Переживаєш?
Як професійно, не дуже, але як людина, звичайно, є переживання. Переживання, мабуть, більше за своїх колег, які підтримують мене.
А за себе?
За себе я за себе менше переживаю, чим за своїх колег, тому що свою роботу я знаю добре.
А колеги не знають, чи що тоді виникає питання?
Колеги знають.
Колеги знають.
Річ у тому, що тут найцікавіше, розумієте, коли колеги, Ярослав вже там, ну, близько 2 тижнів не спить, і він телефонує завжди і питає: ну що, як у нас справи, у нас все нормально там чи ні?
Ага. Угу. Угу.
Ось він більше переймається, розумієте, за те, що буде і як буде, ніж насправді, ну, там, сценарист або режисер.
Угу. Угу. Зрозуміло. А яку аудиторію очікуєш, Ярославе? Чи в тебе різна аудиторія? Від дітей до дорослих, до зрілих людей?
Я очікую аудиторію жіноцтва, але мені приємно, якщо <clears throat> приходять на концерт усі різноманітні люди від дітей, тому що наші концерти це і дитячі бувають, і навіть телефонують деякі діти і питають, де ж білети взяти.
Угу. Угу.
І це приємно, і більш дорослі люди, різноманітна аудиторія, тому що і репертуар, відповідаючи цьому, підстраювався під цю аудиторію.
Угу.
І чекаємо усіх.
Угу.
Угу.
Ми знаємо, що спочатку ти займався танцями свого часу, а потім покинув. Не жалкуєш про те, що ти зараз не танцор, а співак?
Ну, я танцями так багато не займався, як ви так проанонсували. Так, в ліцеї, як в народі кажуть, Короткова навчався, і там серед інших предметів були і танці.
Угу.
Що це дало мені? Це дало мені осанку, зріст, тому я цим користуюся.
Угу.
Ось,
Підтанцьовуєш, коли співаєш, так?
так, звичайно.
<laughs>
Ви ж знаєте, ми з вами об'їздили всю область.
Ну, я знаю, а глядачі не знають, можливо.
Так. І, звичайно, пластика, рухи, це все дали танці. Але я завжди мріяв, мріяв, і мрія здійснилася співати. Тому танці мені дали багато.
Ярослава, зараз дуже багато виконавців, які співають, а свої пісні в тебе є?
Так, є, і на бенефісі вони будуть, ці пісні, і навіть десь 5 пісень буде
Угу.
Угу.
авторських. Тому це буде цікаво і для мене. Це такий експеримент, не експеримент, це презентація,
Угу.
Угу.
прем'єра буде цих пісень. І я думаю, що повинні вони сподобатися слухачу нашому.
Угу.
Ти вважаєш себе зіркою?
Я скажу так, я вважаю усіх вас тут зірками, <laughs> а я просто зірочка.
Ні, ну зараз мова не про нас з Миколою. Ми з Миколою знаємо, а про себе.
<clears throat>
А ти про себе скажи.
Да.
Скажи, ну ти вважаєш, ну скажи, будь ласка, ну Богдан, прокоментуй.
Усі.
Ну ти бачиш, як коли і ви гастролюєте по області, там автографи, фото.
Ну, я зрозумів ваше питання. Автографи є, фото є, а потім дітлахи і дорослі знаходять нас в соціальних мережах. Теж телефонують, теж пишуть. Теж, ну, якщо чесно, ну, наприклад, я ж знаю багато зірок,
Угу.
Угу.
то як зірка Ярослав себе ніколи не веде. Він простий, він проста людина, він доступна для
Угу.
Угу.
усіх, він з усіма спілкується, усім дає автографи, якщо потрібно. Ну, ви знаєте, дітлахи це інше.
А були такі випадки, коли через тебе намагаються познайомитися з Ярославом?
З Ярославом буває. Буває
Так?
Що, серйозно?
таке, реально. Так, пишуть дівчата,
Потім мені розкажеш, да.
А до Ярослава не доходить, так, ця інформація?
пишуть. Ось учора була дівчина, яка написала, <laughs> ви ж бачите, і була дівчина, яка написала, що спитала, це правда, що ви будете завтра на ранковій каві, о котрій годині ви будете, і як туди доїхати, розумієте?
А, ти забираєш всіх дівчат собі. <laughs>
Тому, Ярослав, якщо що, ну,
То вже там фани зібрались?
Да?
Пікет.
можливо, і таке буде сьогодні.
Ярослав, дивіться, ми завжди задаємо питання нашим зіркам, чи є зіркова хвороба. Зараз ми про неї поговорили, тому що іноді буває таке, що наш гостьовий редактор відзванює всіх зірок, і вони говорять, і говорить їм, як вас підписати правильно? Вони говорять, ви що, не знаєте, як мене звати? От ми й питаємо, чи у вас буває таке, чи не буває?
Ні, слава Богу, не відвідують мене такі помисли назвати себе зіркою або сказати, що а ви мене не знаєте.
Угу. Угу.
Ні, ваш редактор підійшла, каже, як вас звати?
Угу.
Я кажу, Ярослав Страшной. Ну і це добре, значить, познайомилися сьогодні.
Угу.
Тому зірками ми себе не вважаємо. Нормальні хлопці, нормальні дівчата, нормальні артисти.
Угу.
Ми ж співаємо для людей. А якщо є цей тандем, коли відчувається, що разом з артистом, я вважаю, це не потрібно, але якщо це є у артиста, то я
Угу.
вважаю, що воно з часом проходить.
В тебе є така фішка на концертах, ти деяким жінкам даруєш квіти. А що цього разу? Чим здивуєш? Що будеш дарувати?
Що подаруємо? Автомобіль?
Телевізор.
<laughs> Телевізор.
Ні, ну в принципі, напевно, я більше відповідаю за цю фішку,
Ну, будуть якісь фішки, сюрпризи, інтрига?
А що будете дарувати?
і, напевно, наш художній керівник Наталя Валер'янівна Бондаренко, вона
Наш, да.
Угу.
більше відповідає за цю фішку. Буде одна фішка посередині нашого концерту.
Угу.
Ярослав буде дарувати дуже великий, гарний, м'який подарунок одній неперевершеній дівчині. Хто це буде? Це секрет. Приходьте 30 березня, 18:30.
Боже.
От, ну і, звичайно, чекаємо вас у гостях у себе.
Дякуємо за запрошення.
Ярослав, дивись, перед тим, як ти виходиш на сцену, у тебе є якийсь ритуал, що ти робиш? Деякі там кладуть щось під п'яту, деякі там розспівуються, деякі там не ходять тільки вліво, а тільки вправо, моляться, навколішки стають, просять Бога, щоб все було добре.
Моляться там або...
<laughs> У тебе що? От ми, наприклад, медитуємо. <laughs> Це жарт, звичайно. Ми не скажемо, що ми робимо, тому що це секрет, а ти нам привідкриєш оцю
А що? Нам теж цікаво, що ви
Нам цікаво, що ви
фіранку.
робите.
робите?
Ми сьогодні не там, а тут, тому відповідай.
Так.
Ні, ну таких ритуалів особливих в мене нема.
Угу.
Для мене головне, щоб звучав голос, головне, щоб був гарний настрій, головне, щоб концерт був, там, концерт відбувається, він від серця.
Угу.
Тому я хочу, щоб він був.
Угу.
І я вважаю, це, по-перше, це гарний настрій, сама настрой.
Угу.
От якісь такі, да, от, можливо, я просто ці моменти вже не сприймаю як точність.
Налаштуватися, так?
Да?
Угу.
Я десь на підсвідомому рівні вже знаю, що буде добре, і все.
Угу.
Тому, мабуть, звичайно, є якийсь настрій на виконання або на спів.
Угу.
Але я думаю, що з досвідом воно приходить і, слава Богу, прийшло.
Угу.
Тому і тобі бажаю.
Слава Богу, 30 років вже виповнюється.
О, 30 років.
Ось 30 років, 30 березня концерт.
Березня.
Всі планети
Да.
Все прям
зійшлись, всі планети вистроїлись в ряд, значить, все буде добре.
Да.
І ще таке останнє питання, ми завжди всіх вокалістів запитуємо, співаків і наших зірок. От, наприклад, хто перед тим, як виходиш на сцену, от хтось так надзюрчав душу, так тобі настрій попсував, що хочеться цю людину виконати з 9-го поверху, не хочеться ніякого концерту.
Угу.
Як ти себе налаштовуєш, щоб забути, абстрагуватися від цього? Тому що в нас таке буває, ми перед ефіром іноді так настрій попсує, що хочеться піти десь голосити, а не смішити.
Ну, знаєте, у нас у всіх от таке буває, хтось завжди
Угу.
зіпсує настрій.
зіпсує нас, іспортить настроєння. Ну, але ж ми ж розуміємо, що є робота, от три там хвилина до ефіру, а у нас хвилина
Угу.
Угу.
до концерту. І от каламбур, настрій, але занавіс, Позивні, і всі стоять, і всі знають свою роботу.
Всі посміхаються.
Угу.
Тому ми ж професіонали, тому
Угу. Просто як ти налаштований? Ну дивись, іноді це зрозуміло, абстрагуєшся, забуваєш про цих людей, а потім після концерту не кажеш їм нічого?
абстрагуюсь, абстрагуюсь, так, абстрагуюсь, так. Забуваю просто сказати добрі
Забуваєш.
Та він
слова.
Іноді треба сказати комусь.
не вистачає часу, квіти.
Страшні слова, коли вони мовчать, як говорила Ліна Костенко, тому.
Страшні слова страшному.
А, Боже, навіть так. Ліна Костенко там десь вже заздрить. Тобі ми вам дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо і вам.
Дякуємо вам.
Люди добрі, йдіть на концерт, тому що треба слухати.
30 березня о 18:30.
Так, Кіровоградській обласній філармонії.
Початок, будь ласка.
Так.
Заходьте, приходьте, купуйте квитки, тому що вас чекають. Ну, а ми вас чекаємо через хвилину. Далі слово нашому Павлу. Розкажи нам, що там в Ютубі поробляється. Побачимось.